Послання апостола Павла в Солунь, останній розділ другого листа. Апостол Павло нагадує солунянам, що він потребує їхніх молитв для того, щоб Слово Боже могло ширитися по тих округах, де буде апостол знаходитись. А також апостол Павло їм нагадує, що коли він знаходився в них, то він працював і не їв чужого хліба. І ось він закликає їх, щоб вони не жили по-ледачому, а також працювали, бо це до вподоби нашому Господові, Богові, щоб люди жили і їли свій хліб. І останні слова напучення апостола Павла цій церкві. Наостанку моліться, браття, за нас, щоб ширилось Слово Господнє та славилось, як і у вас. І щоб ми визволилися від злих та лукавих людей, бо віра не в усіх. І вірний Господь, що зміцнить вас і збереже від лукавого. А про вас покладаємо надію на Господа, що й чините ви, і чинити будете те, що наказуємо вам. Господь же нехай серця ваші спрямує на Божу любов та в терпеливість Христову. А ми вам наказуємо, браття, ім'ям Господа Ісуса Христа, щоб ви цуралися кожного брата, що живе по-ледачому, а не за переданням, яке прийняли ви від нас. Самі бо ви знаєте, як належить наслідувати нас, бо ми поміж вами несидні справляли, і хліба не їли, ні в кого даремно, але в перевтомі й напруженні день і ніч працювали, щоб не були нікому із вас тягарем. Не тому, щоб ми влади не мали, але щоб себе за зірця дати вам, щоб нам ви наслідували. Бо коли ми у вас перебували, то це вам наказували, що як хто працювати не хоче, нехай той не їсть. Бо ми чуємо, що дехто між вами живуть по-ледачому, нічого не роблять, а тільки вдають, ніби роблять. Таким ми наказуємо та благаємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб мовчки вони працювали та власний хліб їли.
А ви, браття, не втомлюйтеся, коли чините добре. Коли ж хто не послухає вашого слова через цього листа, зауважте того і не майте з ним зносин, щоб він був посоромлений. Та не майте його за неприятеля, а навчайте, як брата. А сам Господь миру нехай завжди дасть вам мир усяким способом. Господь з вами усіма. Привіт вам моєю рукою Павловою. Це править за знака в усякім листі. Так пишу я. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами усіма. Амінь.